Пам'яті великого вченого відтепер львів'яни знатимуть, де мешкав перший в Україні демократично обраний ректор. На будинку академіка Юрія Рудавського, який очолював університет «Львівська політехніка», з початку незалежної України сьогодні відкрили меморіальну таблицю.
Улюблений ректор, так його називали студенти Львівської політехніки впродовж шістнадцяти років щодня Юрій Рудавський долав цей короткий шлях від свого дому до університету «Львівська політехніка». Пані Галина, дружина Юрія Рудавського, пригадує, як любив ректор свій університет і навіть жити захотів ближче до вишу.
Дуже любив. Юрко ж любив той будинок, тут два великих балкони. Він дуже любив собі покурити на балконі, подивитися на політехніку, яку з балкону було дуже добре видно.
Юрій Рудавський очолив університет «Львівська політехніка» на початку дев'яностих. Виш тоді переживав не найкращі часи, але за його каденції наука не занепала, а університет став кращим в Україні.
Це і зарплата, і ну, абсолютно було ж різна ситуація. І він оцього такого е, високої людина моральності, він її не втратив. Він, можливо, навіть десь старався передати оптимізм, доброту цим людям, які його оточували, які з ними зустрічалися.
Видатний математик та фізик був учнем академіка Ігора Юхновського. Герой України нині згадує, сам нерідко вчився у свого учня.
Він мене іноді навіть вчив в тому, що а от про цю проблему так говорить, а от про цю так проблему говорить. І це мені дуже допомагало в роботі. Ми разом співробітничали з ним фактично. Я його не стільки вчив, скільки ми разом працювали.
Незмінним ректором університету «Львівська політехніка» Юрій Рудавський був аж до дві тисячі сьомого року. Його життя раптово обірвалося від серцевого нападу. Але його праця для української науки дає щедрі плоди і сьогодні. Ярина Матвіїв, Андрій Дробний. Новини.